На сьогодні на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» працює сто двадцять вісім осіб. З них сімдесят три людини – це водії категорії Д наших автобусів. Для порівняння, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми столкнулися з такою проблематикою, у нас було всього-навсього п'ятдесят два водія, що, відповідно, дуже ускля-, ускладнювало роботу підприємства, кількість автобусів на маршруту, на маршрутах міста. Ми активно працювали у цьому напрямку, е, давали оголошення, нас підтримувала міська рада, е, постійно оголошення робили через соцмережі, службу зайнятості, ЗМІ. Підключилися до пошуку наші працівники, е, проводили профорієнтаційну роботу серед своїх знайомих, сусідів та інших. Також восени дві тисячі двадцять четвертого року нарешті ми розпочали навчання групи ма-, майбутніх водіїв та водіїв категорії Д у Миколаївській зразковій автомобільній школі Т С О України. В групі на сьогоднішній день, е, налічує п'ятнадцять людей, з яких всі вже сто відсотків здали теоретичну, е, частину іспиту, та вже вісім кандидатів, е, проходять практичне навчання. До кінця зими планується складання пл-, практичних іспитів та отримання відповідної категорії. Вказаний проєкт, е, став можливий для реалізації за підтримки благодійного фонду «Щедрик», мерії міста Миколаєва та за підтримки міжнародної організації «Оксфам».
Ви завжди закликаєте, приходьте до нас на роботу, приходьте. Була програма, запрошували жінок в якості водіїв. Спрацювала ця програма у випадку Миколаївпастранс?
Маленький спойлер, е, надам вам. У нас вже є перша за історією, е, підприємства жінка-водій, яка на сьогоднішній день вже офіційно працевлаштована як водій.
Угу.
А, але в нас є порядок. Людина офіційно працевлаштовується, проходить стажування вже з найбільш досвідченішими водіями нашого підприємства. На сьогоднішній день вона закінчує свій період стажування. Це жінка дуже, дуже з великим досвідом, е, роботи на маршрутах міста Миколаєва, з гарним розумінням, е, як потрібно правильно та комфортно надавати послуги, не в режимі маршрутчика, давайте там так виражатись, да? А щоб це було комфортно для наших пасажирів. Тому в найближчий час, м, ми окремо повідомимо про її початок роботи як першої жінки водія автобуса на нашому підприємстві. Також серед групи, яка вже навчається, у нас є також жінки. Та ми н-, дуже, дуже віримо в те, що вони з-, після закінчення навчання прийдуть працювати до нас на підприємство, але на сьогоднішній момент вони офіційно не є працівниками нашого підприємства, тому говорити про якісь конкрет-, якусь конкретику я, я не можу.